Сильні зливи знову накрили окупований Сімферополь. Через опади місто частково залишилося без світла. Місцеві жителі повідомляють, що деякі вулиці буквально затоплені, вода сягає по коліна, а подекуди й вище. Транспорт паралізований, проїзд ускладнений, а дорога з роботи перетворилась на справжній квест. Місцева так звана влада традиційно не справляється з наслідками негоди. У соціальних мережах публікують відео з бурхливими потоками води на проїжджій частині. Тим часом комунальні служби не можуть оперативно усунути наслідки, адже частина техніки застаріла або взагалі непридатна до використання. У незаконно засудженого кримського журналіста Амета Сулейманова стався гіпертонічний криз, артеріальний тиск піднімався до двохсот десяти. Про це повідомила його дружина Лілія Люманова після побачення двадцять дев'ятого липня. Амет усе ще почувається зле, скаржиться на біль у грудях, слабкість, плями на обличчі, втому. Незважаючи на небезпечний стан здоров'я, окупаційна адміністрація продовжує утримувати його в колонії. Сулейманов був стрімером Кримської солідарності, висвітлював обшуки та затримання кримських татар, через що двічі потрапляв під тиск з боку еф ес бе. Новий український дрон-перехоплювач «Мангуст» здатен знищувати ворожі безпілотники у польоті дробовим зарядом. Його швидкість до трьохсот десяти кілометрів на годину, висота п'ять тисяч метрів, бойовий радіус дванадцять кілометрів. «Мангуст» багаторазовий з реактивним двигуном і системою донаведення. Він може повернутися на базу після виконання завдання. За даними Defender Media, це прорив у протидії шахедам і значне посилення оборони українських міст. На дикому пляжі в Казачій бухті біля Севастополя виявили розгінний блок ракети російського зе ер пе ка «Панцир Ес один». Це сталося після потужних вибухів у цьому районі. Під удар могли потрапити вісімсот десята бригада морської піхоти та об'єкти пе пе о поблизу мису Херсонес. Розташування уламків свідчить про влучання або самопідрив під час атаки. Місцева влада ситуацію не коментує, але соцмережі рясніють фото з місця подій. З початку широкомасштабної війни Російська Федерація могла втратити до одного мільйона п'ятдесяти тисяч військових, включно з пораненими. Лише від початку дві тисячі двадцять п'ятого року двісті шістдесят тисяч, заявила британська розвідка. У липні щоденні втрати склали в середньому понад тисячу осіб. Попри поступове зменшення темпів втрат, Кремль продовжує наступальні дії, зокрема на Донбасі. Це свідчить, що Росія готова до тривалого конфлікту з високою ціною людських життів.
Європейський Союз може запровадити нові санкції проти Китаю через постачання дронових двигунів до Росії. Про це повідомляє видання «Політико». Щонайменше п'ятнадцять країн-членів Є С звернулися до Пекіна за поясненнями щодо поставок компонентів через фіктивні компанії. Китай, як і раніше, заперечує свою причетність до військової підтримки Р Ф, але європейські дипломати наполягають, без китайської допомоги війна мала б зовсім інший характер. Останні розслідування вказують, що значна частина електроніки, яка використовується у російських дронах, має китайське походження. У Брюсселі зазначають, що продовження такої співпраці з Москвою може поставити під загрозу економічні відносини Пекіна з Є С. Володимир Путін не вірить в ефективність ультиматуму Дональда Трампа і, за інформацією Reuters, не збирається йому підкорятись. Російський диктатор упевнений у перемозі. Генштаб Р Ф доповів, що український фронт може рухнути за два-три місяці, після чого Росія планує захопити усі тимчасово окуповані області – Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку. Після цього почати новий раунд переговорів вже на вигідних для Кремля умовах. Путін також не вірить у жорсткі дії Трампа, згадуючи його нерішучість у попередні роки. У Москві сподіваються, що США обмежаться символічним тиском, тоді як Росія продовжить наступ. Все це відбувається на тлі активізації військових дій та масштабного застосування артилерії на східному напрямку. У Владивостоку вже тиждень не працює мобільний інтернет, повідомляють місцеві ЗМІ. Мешканці міста змушені переходити на готівку, неможливо викликати таксі, оплатити паркування чи купити їжу через застосунки. Влада називає це тимчасовими труднощами з безпекових міркувань, але подробиць не надає. Зафіксовано подібні збої в Сибіру, на Камчатці та в інших регіонах. Ймовірно, Кремль боїться повторної ситуації з застосуванням дронів, які використовували мобільні мережі для наведення на стратегічні об'єкти. За оцінкою західних аналітиків, новим пріоритетом для українських безпілотників може стати Тихоокеанський флот Р Ф. У Ростовській області Р Ф зафіксовано новий удар дрона по залізничній інфраструктурі. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, що поблизу Міллерово дрон влучив у тягову електропідстанцію «Стара Станиця». Зафіксовано масштабну пожежу. Вогонь охопив п'ятсот квадратних метрів. Ця станція – важливий вузол на лінії Москва-Ростов. За даними НАСА Фірмс, супутникові знімки підтверджують масштаби займання. Російська влада підтвердила інцидент, але не коментує його вплив на військову логістику. Міллерово – стратегічне місто, де розташований один із аеродромів повітряно-космічних сил Р Ф.
США планують підвищити мита для Індії через закупівлю російської нафти. Про це заявив Дональд Трамп. За його словами, Індія не є вигідним торгівельним партнером для Штатів, адже встановлює занадто високі тарифи. Це черговий виток економічного тиску на ті країни, які продовжують співпрацювати з Москвою на фоні міжнародних санкцій. Експерти припускають, що Індія намагатиметься зберегти баланс між Вашингтоном і Москвою, але нові обмеження можуть ускладнити ситуацію.